Розвиток спорту є на високому рівні у місті Радивилів і Радивилівській громаді, але все велике починається з малого. Докладніше про активні парки дивіться далі.
Протягом тижня молоді люди Радивилівської громади мали можливість брати участь в активних парках, які проходили від двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Організатори спортивного заходу підготували різнопланову подію для всіх бажаючих, які понад усе полюбляють спортивні ігри, є сильні духом та досягають поставленої мети. Важливо відвідувати активні парки для того, щоб мати струнку фігуру та хороший настрій. Учасниці подобається грати у волейбол, адже її сестра займається цим активним видом спорту.
Займаюся з одинадцяти років волейболом, брала участь у змаганнях в Крупці.
Протягом цього часу фанати волейболу, баскетболу, петанку, фрізбі у певний час мали можливість активно відпочити та покращити свій психоемоційний стан та фізичне здоров'я. Усі активності проходили з використанням відповідного інвентарю. Переважно більшість з учасниць подобається гра в волейбол та самі тренування.
Долучайтеся, все класно, <laughs> весело.
Хлопець обожнює відвідувати волейбольні та футбольні заняття, але перевагу надає футболу, адже це весело та цікаво. Є учасником радивилівської футбольної команди «Тріумф».
З дитинства любив. Граю вже скільки в команді граю в «Тріумф» пару років.
Тішить, що молодь громади постійно бере участь у різноманітних змаганнях та досягає хороших результатів, покращує свій професійний розвиток.
Їздили в Костопіль, в Радивилові, черлідингу були змагання.
Дівчині до вподоби займатися футболом. Їй зручніше грати цю гру із хлопцями.
Саме більше я займаюся з другого класу. І е, я е, ходжу на футбол, ну, е, я в школі тільки ходжу на футбол. В школі, ну, в нас фізкультура йде майже кожен день, то я майже кожен день граю.
Заходьте до нас в Радивилів на площадку сюди грати. Нас тут <laughs> кожен день грають, кожен день відкривають поле, тому заходьте.
Наталія Коваль, Роман Вільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.